Так, будемо виготовляти маточну гайку. Тут у нас є креслення такі. Є ще в нас півматочної гайки, це є дубинська. Так. І ще є навіть ціла маточна гайка ростовська. В принципі, все однакове, тільки в дубинській оці от кутики вони є притуплені, а в ростовській вони не притуплені, і в ростовській отут на кутиках ще зроблені отакі е, прорізи, так як тут є накреслені, тут є такі прорізи. В Дубинської немає тих прорізів. Так, для того був випиляний такий кусочок чугуна. Це вже в нас в розмірі сорок на сорок чотири на шістдесят. Зараз будемо робити розмітку, сверлити отвір. Е, значить, сама основна проблема — це у нас буде нарізати різьбу. Є два варіанти. Є метчиком. Є у мене такий метчик двадцять два на чотири. Е, і різцем. Зараз ми будемо думати, як це зробити краще. Так, зажав заготовку в чотирикулачковий патрон. Тут у нас є е, вставлений такий так би центр, він є зміщений в одну сторону згідно креслення. І зараз ми будемо сверлити. Сверлим отвір на дев'ятнадцять і пів. І тоді будемо різати. Може, пару раз пройдемо різцем звичайним, а потім будемо метчиком. Просверлив отвір. Бачимо, що він є зі зміщеним. І зараз отак поставив метчик, підпираю його центром і по чуть-чуть заходжу, по чуть-чуть ним заходжу. Чую, що це буде довго. Ну, але що зробиш? Пробуємо так. Прийшлося перебазуватися на фрезерний, тому що тут зручніше зажав це в тіски. І помаленьку один оборот вперед, два назад крутим. Вже аж скинув куртку, бо зіпрів трохи.
Зараз доріжу, покажу, як воно це ріжеться так собі. Ну, зрештою, це є зрозуміло, тому що початковий отвір вісімнадцять, а отут у нас двадцять два, двадцять два і пів, двадцять два і чотири. Тобто там порядно воно ріже. Добре, зараз я це надіюся, що вріжу без, без пригод. І тоді покажу, що вийшло. Отримав таку гайку. Це є в нас вал до цього станка. Це у нас Т В шість М. І ми бачимо, вона закручується. Тут вона навіть фарбою у нас заляпана, ну, але це не важливо. Тепер нам її треба. Тепер нам її треба розрізати. Не, ще ми не будемо розрізати. Тепер треба зробити оці, тобто ласточкин хвост, ласточкин хвіст. Єдине, що тут є кут шістдесят градусів. Десь він є тут навіть позначений. А от тут є. Тут шістдесят градусів є. Так, в мене є така фреза. Значить, ми зараз отак закріпляємо це і фрезеруємо. Тут у нас кутики є спиляні, і це потрібно врахувати. Я зараз візьму ростовську гайку і собі позначу без спиляних кутиків. І треба буде знайти зараз два валіка якихось, щоб це заміряти. Що це у нас п'ять міліметрів. Це в нас має бути штифтик із п'ятиміліметровий. Зараз будемо шукати. Так, помаленьку пиляю. Значить, міряю, як я міряю оці е, ласточкин хвіст, ластохвости. Е, зараз я покажу, як це типу, я правильно міряю, хоча я так не завжди міряю. Це є два штифта. Це є два штифта, вони ставляться сюди. Тут є покреслені штифти, мають бути п'ять міліметрів. Тут вони мають чотири дев'яносто п'ять. І в нас от тут цей розмір має бути там сорок сім шістдесят шість покреслені. Покреслені сорок сім шістдесят шість. Е, якщо взяти, якщо взяти, зараз я тут десь його закріплю.
От, якщо взяти зразок, це є, допустимо, дубенський. Це є дубенський. Поміряти його. Тут у нас є сорок сім і нуль. Добре, тепер беремо зразок ростовський. Що у нас тут штифти? Зараз тут у нас є вимазаний, а я десь маю чистий. Я почистив собі, щоб поміряти. От тут, бачите. Раз. Два. сорок сім двадцять шість. Ну і напевно я буду робити отак, як, так як оцей ростовський сорок сім двадцять шість. Так, е, ну це так треба міряти. Я міряю тако трошки по-інакшому. Ну це якщо, скажімо, грубі вимірювання я проводжу. От я беру цангенциркуль цей і отак заміряю. І коли вже значення приблизно такі, як мені треба, тоді я вже переміряю то зі штифтами. А так собі з грубшого я міряю отак. Чик. Чик. Значить, бачимо, що тут ще треба два міліметри допиляти. Так, ось ще два проходи зробив. сорок сім двадцять. Ну, я так і залишу. Зробив отакі пази. Отакі, як у нас тут на оригіналі. Фреза четвірка. Твердосплавна, китайська. Отакий паз. Це для того, щоб у нас замикалася маточна гайка. Так, ну і зараз треба буде, напевно, розрізати. Розрізати її по половині двохміліметровою фрезою. І потім ще треба буде зробити отакі от, зібрати з тої сторони трошки і з тої сторони трошки. Ми бачимо, що це не, вона не є просто розрізана. Ну, отут ростовська, вона так, виходить, з цієї сторони нічого не знято, а з цієї сторони все рівно є зроблений такий захід. Ось брудне трохи. От. Гарно видно на оцій на половинці, що зроблений захід тут і зроблений захід тут. Це також треба буде зробити. Ну, це вже коли ми розріжемо.
Значить, фреза четвірка, пас виходить там трошки більше, ніж чотири. По оборотах на тій фрезі дві тисячі двісті сорок я давав. Вона тоді гарно фрезерує. Так, добре, зараз я буду якось це все переставляти і закріплювати так, щоб розрізати рівно по половині. Так, розрізаємо таким чином. Фреза два міліметри. І отак ріжемо. Свистить вона, трохи свистить, але нічого не зробиш. Помаленьку. Все, ну, зараз я включу. Ну так, помало, помало на ручній автоподачі, бо я зі своїми автоматичними так і не можу закінчити. Виникають певні нюанси, певні потреби, верніше, не нюанси. І так і не закінчу. Ну, зараз я це доріжу і покажу. Розпилялося. Получилося це. І зараз ми оці заходи зробимо, такі заходи, коротше. Так, роблю таке заниження. Я вже, ну, раз прийшов. Зараз ще разочок. Отак буде, як тут. Вже не буде. Тут ще більше зроблено, бачите? Тут ще більше в Дубенському. В Ростовському так нема, тільки є з тої сторони, з тої сторони, з тої сторони нема. Що, зараз я тут ще раз перейду, ну і в принципі вже буде все. Хіба ще може зніму, зроблю такий скосик, а може і не зроблю. Я спочатку поставлю, якщо не буде заважати, може і не будемо робити. Так, зараз включаємо. Так, це з рук, камера тряслася. Мушу я собі зробити якийсь тут Штатив, щось таке. Добре, ставимо і пробуємо. Я скоренько підзібрав. От фартух прикрутив до супорта, воно ще там, він ще не дозбираний, але щоб попробувати, мені буде достатньо. Що я бачу для себе? Ну, по-перше, скоси там, скільки постільки можна і не робити. Вони там нічому не мішають. Це добре. Мінус одна операція. Е, значить, от я замикаю і розмикаю. Гвинт стоїть на місці. Тобто гвинт не відгинає, не підносить. Так, ну, тут просто ручка вломана, ще буде дороблятися. І так воно трошки тяжко ходить. Ну, от бачимо, тут люфта нема. Ще би чуть-чуть воно може і дотягнулося була би ручка. Ну, те, що воно не відгинає, це вже є добре. Тобто я цією роботою задоволений. Це ще в мене все брудне, треба буде ще очистити все. Але це вже інша історія. Так що виготовлення маточної гайки закінчено. Всім мирного неба і гарного вечора. Чи гарного дня, хто коли буде дивитися це відео.